Анна Король вишивала Україна. Вишивала Україна на полотні долі, оберегу кущ калини та золоте поле, а там лани з пшеницями, соняшники в цвіті, і була та вишиванка краща в цілім світі. Заспівала Україна, гучно пісня лине про героїв, що боронять волю батьківщини. Про полеглих не забула, до землі вклонилась, та за їхні святі душі Богу помолилась. Говорила Україна, до людей зверталась, ніби матір своїм дітям щиро посміхалась. За помилки не сварила і не дорікала, всіх до себе пригортала, долю закликала, тую долю, що лікує навіть в серці рана, що народ збере, згуртує, бідкатись не стане, а все лихо переборе у затишній хаті, буде гостей хлібом, сіллю радо зустрічати. Степи, поля, синє море, безмежні простори, нехай вільно та щасливо під небо говорять. Вишиваємо в довгім курті полотно дбайливо, де в братерському єднанні будемо щасливі.